Росіяни щодня вбивають наших людей. Щодня. Безпілотниками, ракетами, розстрілами, катуваннями. Кожен день від рук росіян гинуть українці. На Харківщині, Одещині, Сумщині, Херсонщині, Дніпропетровщині і в інших регіонах, включно зі, звісно ж, Запоріжжям. В нас, друзі, взагалі одна з найтяжчих ситуацій. Частина області окупована, а ворог в лічених кілометрах. Ви знаходитеся на YouTube-каналі Запорізького центру розслідувань. І ми сьогодні вирішили зробити цей блог без підколів і мемів, без іронії і сарказму, присвятити його не тому, що завжди місцевій корупції, а присвятити загиблим воїнам і цивільним на території нашої області. Лише вдумайтеся, все, про що піде розповідь далі, сталося лише протягом одного лише тижня. Отже, почнемо з події, яка сколихнула всю Україну. 3 листопада ракетою «Іскандер-М» росіяни завдали удару по скупченню військовослужбовців, бійців Закарпатської 128-ї бригади. Військові зібралися для нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Запорізької області. 128-ма бригада підтвердила загибель 19 своїх бійців. Також відомо про щонайменше 11 поранених цивільних. Міністр оборони Рустем Умєров пообіцяв, що буде з'ясовано всі обставини того, що сталося. Він доручив провести повну перевірку за фактом трагедії Головній інспекції Міноборони. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих бійців та заявив, що цієї трагедії можна було уникнути. Наразі зареєстровано кримінальне провадження, а розслідування триває. Звісно, ця трагедія є наслідком неймовірної недбалості військових начальників, які заради старої доброї совкової паркетчини зібрали в одному місці купу військовослужбовців. І так, цю совковість треба знищувати. Однак на тлі скандалів і нападок одне на одного, які активізувалися в соцмережах після цієї трагедії, варто ще раз нагадати. Наших воїнів вбила російська ракета, вбили росіяни, без яких цієї трагедії не було б також. Блогер та волонтер Сергій Стерненко опублікував шокуючі кадри. На Токмацькому напрямку російські військовослужбовці розстріляли українських військовополонених. Воїнам зв'язали руки за спиною, а потім вбили. Судячи з шевронів, це були нацгвардійці. Стерненко каже, що за них помстилися дуже швидко і частину вбивць вже ліквідовано. Але винищення усієї російської орди не буде достатньою сплатою за життя наших людей. Для помсти допомагайте війську, написав блогер. Ми доєднуємося до слів пана Стерненка. Донати – це те, що залежить від цивільних.
Кожна гривня, кожен донат важливі. Об'єднуватися в скрутні часи – це наша українська суперсила. Росіяни залучають дітей, які проживають на тимчасово окупованих територіях, до так званої співпраці. Зокрема, змушують виготовляти маскувальні сітки та окопні свічки. Як нам стало відомо від джерел на ТОТ, за пропущені уроки у школі, де проводяться ці заняття, батьків дітей викликають і погрожують позбавити їх батьківських прав. Росія – ракова пухлина на тілі людства, яка, як і сама ця хвороба, завдає уражень неймовірної сили, розповсюджується швидко та долати її вкрай важко. Але, цитуючи блогера Ігоря Лаченкова, ми вже стільки хуйні пережили та впорались, далі так само впораємося. І не можемо із цим не погодитися. Залишайтеся із Запорізьким центром розслідувань. Ми розповідатимемо про життя нашого міста та області і надалі.